Оленочка, для вас цей проєкт що означає? Угу.
Ой. Чесно, я не ожидала, що все так буде. Я за всіх дуже рада, що я змогла комусь допомогти, трохи згуртувати людей. Мені самої було дуже класно від цього проєкту. Дівчата і мене надихнули багато чого зв'язати. От, наприклад, ми візьмемо <laughs> Алочку. Алочка дуже попросила зв'язати сумку. Я тобі дуже вдячна. Це дуже класна сумка вийшла. І в мене навіть замовлення пішли. Можна подивитися? Ось яка сумочка.
Угу.
Вона дуже гарна.
Перша робота в цьому моделі, в цій моделі.
Да, дуже гарна.
Дякую.
А ви раніше брали гачок в руки?
Брала я років 7 назад, ходила в Дворець піонерів до Альони в'язати по суботам з дорослими жіночками. А це побачила другий раз. Ну, ходила, роботу не закінчила, а так як Оленка мені, я приходила декілька разів, то ми нитками, ну, я нитки приносила, з дівчатами спілкувалася. На випускний я прийшла, як випускниця, <laughs> роботу не покажу, а дякую Олені. Я ж кажу, вона мені 10 років назад в'язала на замовлення. Тобто людина позитивна. Я кожен раз закидаю той гачок, Альона мене вдихнула, я достаю, знову починаю. Ну, сьогодні нема що показати, а Альона взагалі вона така позитивна, дуже позитивна, спеціаліст дуже великий. Да. Бачиш, ми всі в городі знають, вона скільки дітей навчила і за дорослих взяла.
Оленочка, тут дуже багато говорять про те, що хочуть продовжити проєкт. Чи, власне, готові ви взятися далі з дівчатами займатися?
Ні, мені дуже хочеться, але поки літо ми це робили тут. А як буде дощ і холодно, то треба подумати за приміщення. Якщо було б приміщення, ми б могли збиратися, і я думаю, всім було б добре. Да. І мені кажеться, нас було б більше. Тому що після проєкту, ну, знаєте, як є такі жінки, які не дуже в себе вірять, і вони навіть бояться іноді просто прийти, так? І я думаю, що коли вони побачать вироби дівчат, які тут зробили, і що вони все ж таки все закінчили, там пройшло всього лиш скільки тут пройшло, да? Два місяці, да. Але вони все повірять, і вони теж захотять в'язати, і вони прийдуть. Так що приходьте, будь ласка, дивіться в Фейсбуці мої новини, я буду викладати, що, як, і я буду дуже рада всіх бачити.
Ви ставили певну ціль перед собою, ви її досягли?
Мені кажеться, вже ж, тому що я вважаю, що людина, яка взагалі для себе щось почала робити, вона вже перемогла себе спочатку. А коли ми вже дороблюємо виріб, то це взагалі класно, це така перемога. І дівчата всі переможці.
Трошки хтось, може, не доробив, але вони так на такому гарній, ну, відстані цієї роботи, що вони це дороблять обов'язково. І я їм допоможу. Кому треба буде, так що.